Вітаю всіх своїх любих глядачів. Мене звати Ольга. Зараз я буду робити таро-прогноз для міст України на період з двадцять першого листопада по двадцять п'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося ситуацію по обстрілам, по небезпеці для населення на даний період часу. Дякую за довіру. Кому треба щось дізнатися особисто про себе, то або про ваш будинок, або про ваш район, то пишіть мені в особисті повідомлення. Починаємо із міста Дніпро. Це у нас друга частина. Перед цим вийшло на каналі відео частина перша міста України. Там список міст починається із Запоріжжя і закінчується містом Житомиром. Тут починаємо із Дніпра. Дніпро з двадцять першого по двадцять шосте листопада. Що чекає місто Дніпро? З двадцять першого по двадцять шосте листопада. двадцять перше листопада місто Дніпро. двадцять друге листопада місто Дніпро. двадцять третє листопада місто Дніпро. двадцять четверте листопада місто Дніпро. Ну, два, дві карти хай буде. І двадцять п'яте листопада місто Дніпро. Так, двадцять перше. Лівий берег. Правий. Щось тут буде летіти на вас. Нестабільна ситуація. Тут кажуть, щось і на, е, і на, на, лівий, на лівому щось будуть збивати над лівим, а правий кажуть, що може щось влучання бути. Правобережна сторона. Е, ох, тут дивіться, диявол прямий. Е, лівий берег, двадцять друге число. Е, зараз дивимося, лівий берег, двадцять друге число. Правий берег, двадцять друге число. Лівий, правий. Ви знаєте, що може щось бути. От мені зараз кажуть карти, що може бути на, на лівобережну сторону приліт. Може бути такий серйозний, то що тут диявол, він якийсь хитрий ход. Щось він там може, знаєте, дивіться, знизу карта, ем, ну, ракета вниз. О двадцять друге число тут може бути серйозна ситуація. Дати можуть зміщуватися плюс-мінус один-два дні. двадцять третє листопада. двадцять третє листопада. Ну, щось, бачите, щось багато летить круглого. Лівий берег, правий берег. Угу. Лівий, правий. Лівий, правий. Безсонна нічка, окраїни правого берега, там може бути щось, робота П П О, вибухова хвиля. Так, двадцять четверте листопада. Королева жезлів і е, поранений воїн.
Щось мені йде, знаєте, слово таке, ну, зараз прийшло от, котельна. Я не знаю, про що це я кажу. От мені прийшло котельня. Загроза для котельні. Те, що дає тепло. Тут жезли – це вогонь. Можливо, газ. Є тут загроза на двадцять четверте листопада. Зараз дивимося лівий берег, правий берег, лівий берег, правий берег, лівий берег. Мені от іде для лівого берега небезпека. двадцять п'яте листопада карта вогонь, карта сонце, карта гаря... гарячої пори. Два старших аркана на, ваш, на, на ваше місто на ці п'ять днів. І такі, знаєте, досить агресивні, я б сказала. Тому тут буде посилюватися атака і тиск ворога в сторону Дніпра і Дніпропетровської області. Дивимося, лівий берег двадцять п'ятого листопада, правий берег двадцять п'ятого листопада, лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий. Дивіться, щось тут збиватимуть на правому березі, і там буде пожежа велика. Загроза від пожеж, від уламків. І прямий ворог. Його ворога треба зупиняти, тому що вони, він дуже активізувався в вашому напрямку. Хто пам'ятає мене, то я казала, ще на початку війни казала, що у ворога є ціль в кільце взяти Запоріжжя, одрізати отак, от, як зробити як сіру буферну зону навколо Запоріжжя. Ну, це не значить, що Запоріжжя таке цвітущий город, це сад. Ні. І, і Запоріжжя так, будуть руйнування, все. Ну, головне, от територію, от іменно, що Запоріжжя там. Що це от, хай, ну, неважливо, чи цілі там будинки, головне захопити. Як всі міста українські, які вони захоплювали, пан. Ой, вибачайте. Так. Нікополь. З двадцять першого по двадцять шосте. Чи зменшиться кількість обстрілів Нікополя? Зменшення буде тиску? Зменшення нема. Люди будуть виїжджати, які ще не виїхали. Ще там, кажуть, якісь із дітками навіть є, хтось буде виїжджати. Тут якийсь чиновник у вас там був, і от він зараз може, щось на нього почнуть копати, на того чиновника, і він виїжджає, виїде з сім'єю. Якийсь такий молодий, світлий, такий світлий, світловолосий, світлоокий. На нього почнуть копати, щось почнуть його підозрювати в чомусь. Якась розкриється його схема, махінація, і він буде виїжджати з сім'єю, буде тікати.
Пишіть мені в особисті, якщо це так є щось, то пишіть мені, мені е, цікаво, чи справдяться мої прогнози. Марганець. Чи зменшиться кількість обстрілів Марганцю? Місто Марганець. Ні, по вісімки нема. Тут кажуть, тупік, туди-сюди, бах-бах. Наші по них, а вони по нас і все. Поки що так все як є. Самар з двадцять першого по двадцять п'яте листопада. Місто Самар. Чи буде у Самар приліт? У самий Самар. У самий Самар. Чи буде приліт? У самий Самар. На заході щось тут збиватимуть. Робота П П О на західній, передмістя, можливо. Західна сторона, частина Самару. Кам'янське з двадцять першого по двадцять п'яте листопада. Кам'янське з двадцять першого по двадцять п'яте листопада. Кам'янське з двадцять першого по двадцять п'яте листопада. Кам'янське. Кам'янське може, ой, може бути, може бути прильот. Тут, кажуть, і пошкоджені житлові будинки, і карта сльози, і карта хворе ліжко. Кам'янське, тут я не можу сказати, в якому, в якій частині, тут якось навколо, і особливо північ і південь. Кам'янське, є тут загроза, мої шановні. Павлоград з двадцять першого по двадцять п'яте листопада. Чи буде у Павлоград прильот? У Павлоград чи буде приліт? У самий Павлоград. Да, двадцять п'яте. Павлоград. Чи буде до вас приліт у самий Павлоград? Так. У Павлоград буде приліт чи не буде? Щось на півдні там буде, от щось збиватимуть. Південна сторона, частина там щось летітиме. Да. От південна сторона Павлограду, там е, може бути приліт. А, Кривий Ріг з двадцять першого по двадцять п'яте листопада. Кривий Ріг з двадцять першого по двадцять п'яте листопада. Чи буде в Кривий Ріг приліт?
Так, Кривий Ріг, Криворожани, Кривий Ріг, мої шановні. Угу. Так. Фух, дивіться. Південний схід. Тут може бути, ой, вибачте, південний захід. Тут прильот. І пожежа велика, і ворог. Центр, кажуть, якось ближче до центру, там може бути прильот і влучання. Якась адміністративна, критична інфраструктура. Карти показали, на жаль, на правий, на п'ять днів оці найближчі для Кривого Рогу загрозу. Кажуть, по наводки, по наводки, по коригуванню зрадників ждунів. Верхівцево з двадцять першого по двадцять шосте, по двадцять п'яте листопада. Так, Верхівцево з двадцять першого по двадцять п'яте листопада. Чи буде до вас приліт? У Верхівцево, в саме Верхівцево. Верхівцево, місто Верхівцево Дніпропетровської області. Чи буде до вас приліт? Верхівцево. У місто, слава Богу, нема. По краям, по району так. Саме місто нема, слава Богу. П'ятихатки з двадцять першого по двадцять п'яте листопада. П'ятихатки з двадцять першого по двадцять п'яте листопада. П'ятихатки. Чи буде у П'ятихатки приліт? У самі П'ятихатки. Пані Ліда, вітаю вас. П'ятихатки. П'ятихатки, мої шановні глядачі. Ви знаєте, кудись вони є тут загроза для якоїсь критичної інфраструктури, яка знаходиться на південному заході, захід-південь, що буде світлом, у вас будуть перебої після того аварія. Да, тут щось може бути, на жаль. Критична секретна інфраструктура тут може бути, на жаль. Вільногірськ з двадцять першого по двадцять п'яте листопада у самий Вільногірськ. Чи буде приліт у самий Вільногірськ? Вільногірськ з двадцять першого по двадцять п'яте листопада. Чи буде у самий Вільногірськ приліт? Вільногірськ. За межами міста так, у саме місто нема. Немає. Дай Бог. Підгородне. Місто Підгородне з двадцять першого по двадцять п'яте листопада. Місто Підгородне. Чи буде у Підгородне приліт? У саме Підгородне. Чи буде приліт у саме Підгородне місто? Так, Дніпропетровської області. У Підгородне.
Та що ж, дивіться, що от на, майже на кожне місто випадає оце карта зрадника. Це навод, наводчик, кажуть, який знаходиться при владі. Підгородне. Буде ось показують, що може бути приліт до вас. Південь і центр. Підгородне може бути прильот. По наводці якогось чиновника, людина, яка максимально близька до влади, до адміністрації. Жовті води. Жовті води з двадцять першого по двадцять п'яте листопада. Жовті води з двадцять першого по двадцять п'яте листопада. З двадцять першого по двадцять п'яте листопада. Жовті води. До вас буде приліт. Складно, важко, десь південніше вас, можливо, це південна сторона, частина, передмістя. Там буде прильот. Південний схід. Жовті води, будьте обережні. Можливо, це село, яке там знаходиться південніше, південно-східніше Жовтих вод. Там туди карти показали. Синельникова з двадцять першого по двадцять п'яте листопада. Місто Синельниково. Чи буде до вас приліт? У, Сине... у саме Синельниково? Ну да, дивіться, вам відразу башта випала. Три старших аркана. Е, да, Синельниково, вам відразу кажуть, приліт буде. Чотири старших аркана. Так, дивіться, тут якась летітиме. І п'ять, ого, Синельниково, мої, і шість, сім. Ой, блін. Дивіться, щось тут, господи, хай я, хай я оце зараз помиляюсь. Якась буде масована атака, можливо, ці п'ять днів, можливо, пізніше. Але це буде, скажімо, в найближчому майбутньому. Має бути, судячи по картам, дай Бог, щоб не сталося. Тут показують, що щось може бути, серйозний прильот. У вас шість старших арканів. Слава Богу, що диявіл і смерть, і сонце, вони перевернулися. Тобто це не буде, знаєте, як ото вижжене поле. Ну, щось може прилетіти, якесь велике, серйозне, якась, ну, щось велике, горюче, палять, палюче у ваше місто. Сказати, що якусь частину тут показують для всього міста є загроза. Синельниково, будьте уважні, мої дорогенькі. Так, не панікуйте, тому що це всього-навсього карти. Шахтарське з двадцять першого по двадцять шосте листопада. З двадцять першого по двадцять шосте листопада. Шахтарське.
Так, приліт вам кажуть, три, тройка мечей. Так, якийсь секретний об'єкт. Це як північна сторона, північно-східна, північно-західна частина, так, там іде вам прильот. Прильот, там якась дорога, у вас об'їзна, отуда десь біля дороги, туди може бути приліт. На дорогу, в общем, щось з дорогами пов'язано. Можливо, транспорт, там, машини, по, по влучання в машини. Покров. З двадцять першого по двадцять шосте листопада. Покров. По області, по району і по окраїнам. Самий Покров тут карти, слава Богу, прильоту не показали. Хоча десь тут кажуть, чи дачі там у вас є, там може бути, де дачі, передмістя, якийсь приватний сектор, там щось може бути. Покров. Миколаїв з двадцять першого по двадцять шосте листопада. Чи у Миколаїв, у самий Миколаїв буде приліт? У самий Миколаїв. З двадцять першого по двадцять шосте листопада. Миколаїв з двадцять першого по двадцять шосте листопада. У Миколаїв, самий Миколаїв. Чи буде приліт? З двадцять першого по двадцять. Ви знаєте, три туза, кажуть, що може бути. Південь, захід і північ. По краям, слава Богу, що оці карти, вони по краям. І бачите, по наводці. Зрадник, коригувальник, е, ждун. Може бути, на жаль, по Миколаєву, окраїни, десь отак. Передмістя є тут. Очаків з двадцять першого по двадцять шосте листопада, по двадцять п'яте листопада. З двадцять першого по двадцять п'яте листопада. Очаків. Що чекає Очаків? П П О не спрацює і показують, що може бути е, багатоквартирний будинок, е, чи декількаповерховий будинок може постраждати. Якийсь будинок культури, е, якась е, заклад культури, е, бібліотека, щось тут вам показують, що щось може бути, на жаль.
Показують і на півдні, і на півночі. Очакова. Місто Рівне з двадцять першого по двадцять п'яте листопада. Місто Рівне з двадцять першого по двадцять п'яте листопада. Місто Рівне. Чи буде до вас приліт у саме Рівне? У Рівне, в саме Рівне, так. Північ мені не подобається вашого міста зараз, судячи по картам. На пів, в північній частині Рівного тут кажуть, що щось буде працювати П П О. Може бути прильот у, на півночі, в північній частині вашого міста. Чернівці з двадцять першого по двадцять п'яте листопада. Місто Чернівці. Чернівці з двадцять першого по двадцять п'яте листопада. У Чернівці у ці п'ять днів, найближчі п'ять днів, будуть, буде приліт з двадцять першого по двадцять п'яте листопада. У Чернівці. Ну, карти не показують, кажуть, можуть, по області може бути, але не в самій Чернівці. Так, отакий в мене прогноз. Дякую, що ви мені пишете, з якого міста ви дивитесь, коментуйте, задавайте мені питання. Все читаю, кожного з вас відчуваю. Віримо, донатимо, не сумніваємося, не падаємо духом, тримаємося. Справедливість все одно рано чи пізно вона настане. Всіх обіймаю, мирного неба і нашої скорішої перемоги. Я вам всім всім бажаю.